Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, в Росії триває протистояння класичної російської армії і ЧВК «Вагнер». Інколи ця війна медійна, а інколи не дуже. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Як Маркс розвінчав фейк Шаманова. В Росії триває справжня медійна війна між ПВК «Вагнер» та Міністерством нападіння Російської Федерації. Начальник штаба вагнерівців на позивний Маркс нещодавно розвінчав фейк генерал-полковника Шаманова, який напередодні зробив дуже гучну заяву про те, що вже понад 30 тисяч пригожинських найманців уклали контракти із Збройними силами Росії. Розвінчання призвело до публічного озвучування загальної кількості вагнерівців, які брали участь у війні з Україною, а також їх втрат. За словами Маркса, всього їх було 78 тисяч. Станом на 20 травня загинуло 22 тисячі, а поранених було 40 тисяч. Не можу сказати, звідки взялись 33 тисячі, які уклали контракт з Міноборони. Ось реальна математика. Всього за українську командировку пройшло 78 тисяч бійців ЧВК «Вагнер». Із них 49 тисяч – це зеки, в'язні із таборів. На момент взяття Бахмута, 20 травня, вбитими було 22 тисячі, пораненими 40 тисяч. Живими та здоровими 25 тисяч плюс поранені знаходяться на лікуванні. Із них відбуло до Білорусі 10 тисяч. Вже 15 тисяч пішли у відпустку. Яким чином сформувалися ці 33 тисячі перебіжчиків до Збройних сил Російської Федерації, мені невідомо. Якщо всі вбиті та ті, хто пішов у відпустку, підпишуть контракти, тоді це можливо. Тут не посперечаєшся. Насправді, таким чином, неважко підрахувати, що показник незворотніх втрат вагнерівців складає 28%. Такою ціною вони за допомогою підрозділів армії РФ, а також так званої ЛДНР, юридично захопили, а фактично стерли з лиця землі Попасну, довоєнне населення якої складало 20 тисяч, Соледар – 10 тисяч, а також Бахмут, в якому до війни жили 70 тисяч українців. А ось вам для порівняння відповідні показники втрати Червоної армії під час великих битв Другої світової війни.
Битва за Берлін. Загинули або зникли безвісті 81 тисяча осіб. Відсоток втрат 16,2. Взяття Кенігсбергу. Загинуло 9,2 тисячі. Відсоток втрат 6,7. Взяття Будапешту. Загинуло понад 80 тисяч. Відсоток втрат 11,1. Загальний показник втрат червоноармійців у німецько-радянській війні, включно із її двома першими найважчими роками, складає 22,9%. Це рахуючи тих, хто загинув у полоні. Тобто рівень втрат вагнерівців за рік боїв в Україні значно вищий, ніж у сталінській армії за всю Другу світову. Це важко пояснити, але незважаючи на вище надані факти, пригожинці вважають себе першою армією світу. І зараз обіцяють зробити армію Білорусі відповідно другою армією світу. Друзі, навіть важко собі уявити, що чаїться в головах і темних душах цього натовпу мародерів, гвалтівників та вбивць. Але ми з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, робіть репости офіційної інформації Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.